Знаєте, оцей мем, типу, ну там тікток якийсь, це все, що витратила всі гроші на книжки, тепер буду ними і харчуватися. Здається, я вирішила реалізувати цей мем, ну бо в мене тепер багато тарілок і багато книжок. Минув мій 23-й день народження цій красотці королеві, як тут сказано, уже не принцеса, а королева, 23. А це означає, що у мене тепер є мільярд подарунків, які мені подарували мої прекрасні неймовірні друзі. Коли я кидала свій вішліст друзям, то я його підписувала так, що у мене дуже дивний вішліст, тому що тут одні книжки і тарілки. Розпочати потрібно, напевно, із одного подарунка, який можна помітити вже зараз. А саме новий мікрофончик, і він не один, дівчатки, два. Тепер я буду записувати свої відео і влоги особливо на новому рівні. Більше ніякого цирку на дроті в прямому сенсі цього слова. Тепер перейдемо до загальної розпаковки. Перша книжечка — це «Спитайте Мієчку» Євгенія Кузнєцова. Давно хотіла спробувати її. Спочатку у мене воно якось не викликало ніякого зацікавлення, потім деякі буктокери почали її форсити, і я така, ну, які, знаєте, типу, цитати надавати звідти, така: дуже вайбова має бути книжка, я хочу. «Дім на краю світу» Майкл Каннінгем. Да, я не пам'ятаю, хто автори цих книг, тому що в мене зараз прям дуже багато бажано книжок. «Її тіло та інші сторони» Кармен Марія Мачадо. Дуже приємне, до речі, оформлення. В принципі, від видавництва Старого Лева дуже приємні книжечки. Це міфи Стівена Фрая. В одному із відео на Ютубі, здається, згадувала про те, що хочу якось знову оновити свої знання по грецькій мітології, і тому вирішила спробувати це зробити більш систематизовано. Нехай і не з якоїсь, знаєте, типу літературознавчої або наукової точки зору, це книга Стівена Фрая, але про неї дуже класні відгуки, що в ній класно подана міфологія, і тому хочу освіжити свої знання. Дівчатки, новиночка Харукі Муракамі «Кафка на пляжі». Деякий час вже хочу познайомитися із Харукі Муракамі, і тут КСД переклали його твір, і я така: сюди, якраз перед моїм днем народження. Наступне за кількістю — це кількість тарілок, які мені подарували. Я дуже хотіла красиві тарілочки. Ось їх в мене не було в вішлісті, але вони дуже гарненькі. І до них є. Дівчатки, ну вот эта блогерка. У мене є одна розкрита така, тому що їх дві цих чашечки з блюдцями. Вже проспойлерила, що там. А я давай відкривати заново. Ну що це таке? Тепер ми з моїм хлопцем будемо пити отак аристократично нашу фільтр-каву. Попрошу, ціла колекція. Раз, два, три and чотири. Щось таке є в цій якійсь такій штучній, але не обробленості. Yes. Я, ну, самопроголошена амбасадорка бренду Юніко. Вийшов новий відтінок мультитаскера, і я така: ну мені він треба. Відтіночок Glam. Я ним уже скористалася, він на мені сьогодні. Дуже сподобався оцей вайб, тому що у мене Icon, він дуже яскравий, він мені подобається, він мені пасує, але він дуже яскравий, і от для випадків, коли хочеться чогось більш ніжного, вирішила спробувати оцей рожевенький. О. Я сьогодні в червоній кофточці, оцій футболочці Феррарі. І багато що рудю. Тому що тепер у мене є червоні кросівочки. Не Puma Speedcat, звісно. Ой, спочатку правильно стояли, що ж я так? Подобаються вони? Дуже кайфовенькі. Бренд Тішелі. Якщо комусь цікаво, я не знаю, чи правильно промовляю, але Тішель, Тішелі. Маю зізнатися, що є один фаворит. У нас тепер в усіх наших тусовах є ще один учасник. Макс Ферстаппен.